Я вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Ми сьогодні будемо говорити про президентські вибори у наших сусідів в Румунії, де, на жаль, є загроза після Словаччини та Угорщини встановлення проросійського режиму. Це дуже тривожний дзвіночок. У першому турі президентських виборів переміг Джордже Сіміон, який називає себе трампістом. Переміг доволі впевнено, майже в два рази порівняно із результатами мера Бухареста Нікушора Дана. Це, ця людина, Сіміон, він є персоною нон-грата як в Україні, так і, до речі, в Молдові. Він виступає за скорочення військ, не за скорочення, точніше, а за повне припинення допомоги Україні. Він також обіцяв свого часу приєднати Молдову до Румунії, в тому числі не виключав силовим шляхом. Ну, така одіозна постать, про яку ми сьогодні поговоримо. Відзначу, що мер Бухареста, він не є представником діючої влади. Представник діючої влади навіть не потрапив у другий тур. От щоб не плутатися у цифрах, я вам їх просто назву. Джордже Сіміон набрав сорок цілих п'ять десятих відсотка, Нікушор Дан двадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка, представник діючої влади Крін Антонеску двадцять цілих тринадцять сотих відсотка, а от Олена Ласконі, яка у відміненому е, першому турі виборів, який відбувся е, минулоріч, вона набрала е, в районі трьох відсотків лише. Е, ми сьогодні про це будемо говорити з Михайлом Кациним, е, відомим політологом, політологом-міжнародником. Е, Михайло, я тебе вітаю, дякую, що долучився до ефіру.
Дуже дякую, Константин, за запрошення, і я вітаю студію.
Михайло, на твою думку, чому от після того, як минулоріч вже, да, встановив в судовому порядку, що Джорджеску е, був фінансований з боку Російської Федерації, все, його відсторонили. Зараз знову кандидат, якого пов'язують із фінансуванням з Російської Федерації, він перемагає у першому турі навіть більш впевнено.
Ну, по-перше, по-перше, дякую тобі за дуже слушне питання. По-друге, ну, безумовно, повинно слідство та суд доводити фінансування з боку держави-агресорки Росії чи іншої якоїсь держави, фінансування тих чи інших кандидатів. Тобто, ну, Наразі ми не маємо вироку суду і Румунії щодо пана Сіміона та навіть пана Джорджеску щодо їх фінансування, так, з боку держави-агресорки Росії.
Ну, з па- з паном Джорджеску, наскільки я розумію, рішення вже є, саме це стало підставою відміни першого першого туру у листопаді.
А з іншого, ну там, там, ну, якщо, скажімо так, спиратися на румунську пресу, там є достатньо різні оцінки щодо цього, так, але, безумовно, незважаючи, тобто фінансувала держава-агресорка Росія Джорджеску або не фінансувала держава-агресорка Росія Джорджеску, треба зазначити, що, безумовно, сам Сіміон та Джорджеску, вони, ну, як би мовити, спираються на ту модель, яку фактично відбудовує диктатор Володимир Путін у Східній Європі, і фактично вони підтримують агресію Росії проти України. Ми пам'ятаємо дуже скандальне інтерв'ю, яке Джорджеску давав щодо, ну, скажімо так, його особистих, його особистих поглядів щодо майбутнього України, що, безумовно, викликало роздратування в Україні. І, безумовно, пан Джорджеску, його філософія, вона, ну, скажімо так, і філософія пана Сімеона, Сімеона лягає філософія, яку сповідує диктатор Володимир Путін. З іншого боку, ми розуміємо, що все ж таки Румунія, вона залежить від Європейського Союзу, незважаючи на те, хто очолить Румунію, він буде змушений орієнтуватися в тому числі на позицію Європейського Союзу та позицію Брюсселя. Позиція Європейського Союзу, вона однозначна щодо підтримки України. Безумовно, Європейський Союз міг би робити більше щодо підтримки України, це окреме питання, але, звісно, Сімеон, він або ж Джорджеску, якщо він повернеться на посаду, наприклад, прем'єр-міністра, або буде призначено на посаду прем'єр-міністра, тому що Сімеон, да, Сімеон, він обіцяв, що або будуть повторні вибори, де Джорджеску зможе взяти участь, або буде призначений прем'єр-міністром.
Ну, що, власне, і обіцяв Сімеон, да.
Він, звісно, буде орієнтуватися на позицію Брюсселю, тому що Румунія, вона залежить від Брюсселю ще більше, ніж Угорщина. Отже, мені здається, що тут, ну, треба зважати на чинник позиції Європейського Союзу у випадку виборів у Румунії. А загалом зрозуміло, що ми маємо такий правий поворот зараз в Європі, який підтримується і продукується адміністрацією Білого дому, республіканською адміністрацією президента Трампа. Цікаво, що рішення внутрішньої політиці президента Трампа, вони вони лягають в канву демократичної партії, тобто Трамп по своїй природі він республіканець, він саме демократ, але ну, так сталося, що він є кандидатом і представником саме республіканської партії, проте наполягає достатньо часто саме на межах внутрішньої політики, які підпадають під ідеологію саме демократичної партії Сполучених Штатів. Але, безумовно, цей тренд,
Ну, тут, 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 тут ще ми пам'ятаємо історію, що демократи і республіканці ідеологічно змінилися свого часу місцями, тому десь вони все одно ідеології переплітаються.
ну, тут, безумовно, цей тренд на суверенізм, як, який йде від Сполучених Штатів Америки, ми бачимо, що навіть у Молдові цей тренд підтримує зараз опонент Майя Санду, ну, пана Ігор Додон, колишній президент, президент Молдови, він, наприклад, хоче перейменувати власну партію соціалістичної партії на сувереністську партію Республіки Молдова. Тобто він хоче теж, ну, скористатися цим попитом на цей тренд, але мені здається, що це не буде користуватися широкою підтримкою в Молдові, як це зараз зіграло у випадку Румунії. І остання репліка щодо цього, мені здається, що у випадку Сіміона його достатньо великих результатів, які йому не гарантують перемогу остаточну на виборах, але ж ця достатньо важлива перемога у першому турі, вона, звісно, була досягнута, у тому числі тому, що багато людей вони були розчаровані тим, що ну, Джорджеску зняли з виборів, тобто якщо б його, наприклад, його було обвинувачено в тому, що він отримував фінансування з боку держави-агресорки Росії або окей, зовнішнє фінансування, його не треба було допускати до виборів, але його допустили до виборів, і те, що його зняли з фактично можливості висуватися на другому турі, воно достатньо негативно було сприйнято в румунському суспільстві, тому голосування за Симеона, я вважаю, частково є і протестним голосуванням, тому що багато хто не зрозумів, коли пана Джорджеску після першого туру зняли, зняли з виборів і заборонили йому балотуватися. Треба було, ну, вирішувати питання щодо його участі ще на стадії висування, коли було, були серйозні підстави вважати, що його фінансує Росія.
Ну так, електорат завжди любить ображених, співчуває ображеними, тому нейтральний виборець цілком ймовірно, власне, тому і пішов за Сіміоном.
Угу. Угу.
Е, Михайло, на твою думку, чому в про румунські проєвропейці повторили, скажімо так, наприклад, долю грузинських проєвропейців і не змогли об'єднатися? І, власне, от ми бачимо, що так, Дан, він начебто співчуває Україні, підтримує Україну, він центрист, але все-таки жодного кандидата від діючої влади у другому турі не буде.
Ну, мені здається, що будуть об'єднуватися навколо Нікушора Дана, вважаючи, ну, як завжди, що це голосування стане дуже важливим, остаточним у житті Румунії. І, безумовно, на цьому буде грати опоненти пана Сіміона, що не можна Сіміона допускати до, до влади. Тобто, по принципу голосуй або програєш. Так? Тобто треба голосувати за Нікушора Дана, а не за пана Сіміона, тому що це буде вирок ну, тому розвитку, яка мала Румунія. Тобто це така політична технологія, яка, безумовно, завжди використовується. У цьому випадку теж буде використовуватись. Щодо Грузії, я би тут, це достатньо окрема розмова, тому що ті політичні партії, які, які ну, опонують грузинські мечти у Грузії, вони здебільшого, особливо єдиний національний рух, ототожнюється з Михайлом Саакашвілі, а Михайло Саакашвілі є дуже непопулярною людиною в Грузії, тому що те, як він робив реформи, те, що він ну, впроваджував в Грузії, його спадок політичний, він є достатньо такий протиречивий. І, безумовно, при Саакашвілі, Саакашвілі робив достатньо велику кількість помилок, скажімо так.
Ну, чотири грузинські опозиційні партії разом набрали, якщо я правильно пам'ятаю, понад тридцять вісім відсотків на останніх виборах, а от соцопитування показувало, якби вони об'єдналися, там була в них угода, що вони об'єднуються після виборів вже у парламенті, але опитування показувало, якби вони об'єдналися до того, то результат міг би бути приблизно однаковий з грузинською мрією.
Ну, я, я тут не, не можу з тобою погодитись, тому що от ми бачимо зараз, наприклад, блок «Альтернатива» в Молдові, де об'єдналися комуніст Марк Ткачук, Іоан Чебан, мер Кишинева, тобто столиці Молдови, Стейногло, Олександр Стейногло, колишній прокурор, який був кандидатом на виборах президента Молдови. От вони об'єдналися в партію, точніше, блок «Альтернатива», але ми не бачимо синергетичного ефекту від цього об'єднання. Тобто, навпаки, оця поміж між Ткачуком, комуністом, Чебану, колишнім комуністом, але ж він і зараз є такий європейський мер міста, те, що це, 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 це безумовно, ну, не те, що сприймають виборці, і вони не розуміють а, такого роду альянси.
Достатньо проєвропейців, да.
Тобто не, не завжди блокування у політиці, тобто плюс на плюс не завжди дає синергетичний ефект. Часто плюс на плюс дає саме мінус, тому що просто, як казав один політик, не можна впіхнути невпіхуєме.
От що мене ще здивувало під час першого туру виборів, це голосування діаспори. Якщо, наприклад, в Молдові діаспора фактично витягнула Маю Санду uh-huh.
Угу.
на друге президентство, то тут е, навпаки діаспора голосувала за Сіміона, але теж один, ще один цікавий факт, що саме діаспора в Сполучених Штатах проголосувала uh-huh.
Угу.
проти Сіміона, де вони вже побачили правління Трампа. Як ти оцінюєш е, цей факт?
Ну, ми бачимо на виборах в Канаді, де перемогла ліберальна партія, яка, ну, перемогла здебільшого завдяки тому, що Трамп здійснював таку агресивну риторику щодо Канади, і він відвернув виборців від консервативної партії Канади, яку люди, ну, які люди відмовили підтримці саме тому, що її ототожнювали саме з президентом Трампом, незважаючи на те, що була достатньо велика усталість від лібералів і, ну, підтримка щодо консерваторів. Так, а сам Карні, діючий прем'єр-міністр Канади, він, ну, не є такою потужною фігурою, тобто його вважали все ж таки більш тимчасовим прем'єром до парламентських виборів, коли до влади вернуться консерватори. <clears throat> Повернуться консерватори. А щодо, щодо голосування діаспори, я з тобою погоджуюсь, безумовно, все, ну, залежить від внутрішньої політиці, вона, ну, фактично, скажімо так, спонукає до голосування тим чи іншим шляхом. Ну, ми бачимо, як навіть громадяни Молдови, які проживають у, наприклад, держави-агресорки Росії, та громадяни Молдови, які проживають на території Європейського Союзу, вони по-різному, безумовно, голосують, мають різні набіри цінностей політичних тощо. Тобто це завжди діаспора, вона відіграє, ну, от таку, тобто діаспора, вона знаходиться під впливом тих обставин, за яких вона, ну, проживає.
Ще один цікавий факт. Відразу після перемоги Сіміона у першому турі виборів в румунський лей обвалився до позначки п'ять і один за євро, і румунський Нацбанк витратив два мільярди євро тільки на стабілізацію фінансової ситуації, тобто вже певний негативний, ну не певний, а я думаю, що це достатньо таки великий вже негативний шлейф тягнеться за Сіміоном, фактично вже після <laughs> першого дня перемоги.
Мгм.
В той же час в нього, ну, невеликий потенціал для нарощування у другому турі виборів, да, на відміну від Дана, за якого, як ти правильно сказав, скоріш за все підуть і провладні, і ті, хто просто не хоче, скажімо так, проросійську владу, не хоче мати трампіста, да, але Все одно потрібно оцінювати, що перемога в першому турі фактично в два рази. Як ти оцінюєш шанси кандидатів у другому турі?
Ну, мені здається, що, мені здається, що, ну, тобто я не можу робити прогнози щодо, ну, другого туру. Мені здається, що, мені здається, що є ще час і, скажімо, багато буде залежати від медіа, тому що у Нікушора Дана є, ну, певна електоральна перспектива, здебільшого тому, що за Сіміона голосували, ну, весь той електорат, який є готовий підтримувати саме ідеологію таку праву. Але є на іншому фланзі можливість об'єднатися і дійсно показати, скажімо так, результат. І люди, які, ну, наприклад, бояться приходу Сіміона до влади разом з Джорджеску, вони можуть консолідуватися і проголосувати за їх конкурента. Тобто це дійсно залежить, як завжди, від медіа. Але ж зрозуміло, що я хочу повторити свою думку, що навіть якщо Сіміон переможе на виборах, тобто є, ну, ми бачимо, що це навіть на прикладі президента Трампа, тобто є його особисті, ну, ставлення, так, до тих чи інших питань, а є корпоративний інтерес, і є саме головне державний інтерес. Тобто будь-який політик, він діє відповідно до інтересів держави, а не відповідно до таких власних, власних узкополітичних інтересів. Отже, мені здається, що навіть якщо Сіміон переможе, він буде проводити більш збалансовану політику, але загалом зрозуміло, що те, що ми зараз бачимо, це реакція на лівий рух, який був впродовж Заходу протягом декількох десятиліть, ця глобалізація, яка ототожнювалася з вестернізацією, і культура політкоректності, тобто зараз люди фактично виступили проти всього цього, і це символом є саме перемога президента Трампа. І дійсно вона, ну, вона, ну, inspire, тобто вона побудила, побудила, побудила,
Так, певний вплив, розповсюдила певний вплив на...
да, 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 побудила по, по інших, в інших державах схожі рухи, схожі рухи приводити до влади.
Ну, дійсно, що б не вирішив румунський народ, це абсолютно вибір народу Румунії, так, але хотілося б, щоб ми мали все-таки дружню країну на кордоні, тим паче, щоб не постраждала наша діаспора, вона в Румунії дуже велика, щоб е, Не було негативного впливу на інших наших сусідів, Республіку Молдова, на який Румунія завжди має, на яку Румунія завжди має великий вплив.
Угу.
От, тому, так, Михайло.
Я ще, да, я ще одну репліку хочу вставити, якщо ти дозволиш, якщо ти дозволиш, тому що а, от, мені дуже подобається, що, наприклад, Україна не коментує е, зараз перебіг подій у Румунії, тому що це дуже така зважена, дуже важлива позиція. Тобто ми спів, ну, налагоджуємо співробітництво не з конкретною партією, не з конкретним кандидатом, а з країною в цілому. І це дуже важливо. Наприклад, Азербайджан, він співробітничає з Грузією в незалежності від того, там Саакашвілі або Іванішвілі. Тобто це дуже важливо, коли, ну, фактично ти відбудовуєш стосунки саме з державою, а не з якимось конкретним кандидатом, тому що в довгостроковій перспективі відбудовування відносин з конкретним кандидатом призводить до того, що коли цей кандидат програє вибори, ти опиняєшся в дуже такому скрутному становищі. Тобто мені от тут я хочу визнати, що українська дипломатія добре, робить дуже важливу справу. І взагалі мені подобається, як Україна і Румунія відбудовують відносини. Набагато, мені здається, більш продуктивніше, ніж Україна відбудовує з Польщею, тобто мало емоцій, але є така суттєва, ну, суттєва повістка співробітництва, яка реалізується в відносинах двох країн. Тобто мені здається, що це треба брати приклад в рамках взагалі зовнішньої політичних зносин України з іншими державами, то і приклад, який ми маємо з Румунією.
Так, дуже слушна думка. От я тут теж хотів додати, що ми бачимо, що поки що не радикально, а вже, ну, але потроху думка Трампа починає щодо Російської Федерації трансформуватися. І відповідно ті люди, які надихнулися Трампом, які називали себе трампістами, такі от як Сімеон, вони теж цілком можуть після виборів змінити свою думку і, звісно, спалювати мости тут не можна, і робити конфлікт тут не можна, тому що риторика до виборів і риторика після виборів, вона може кардинально відрізнятися. Михайло, я дуже дякую, що знайшов час і приєднався до нас.
Дуже тобі дякую за запрошення і глядачам, що були з нами упродовж цієї півгодини. Дякую.
Залишайтеся з репортером, з нами завжди цікаво.